Привіт! Любі мої малятка, милі хлопчики, дівчатка, рада я вас всіх вітати. Хочу вас на заняття закликати. Дітки, сьогодні ми з вами будемо робити щось цікаве. Але перед тим, як ми почнемо нашу роботу і поговоримо, що ж саме ми будемо створювати, я хочу провести з вами пальчикову гімнастику разом з нашим веселим другом Зайчиком. Отож, давайте починаємо. Скаче зайчик по доріжці. На одній і на іншій ніжці. Зайчик вверх, вниз, вверх, вниз, вушко опускає. Давайте знову вверх, вниз, вверх, вниз. З дерев листя облітає. Отож, дітки, наші пальчики приготувалися та готові до роботи. Але ж вам, напевне, дуже цікаво, що ж ми будемо робити. Дітки, до нас в гості завітала дівчинка Іринка. Але вона, дітки, трішки не в настрої. Знаєте чому? Від її улюбленої сукні відлетів гудзичок і загубився. І тому Іринка трішечки засмучена. Але я їй пообіцяла, що ми допоможемо та зробимо для неї новий гудзичок. Малятка, ми ж допоможемо? Звичайно, допоможемо. Отож, Іринко, не сумуй, скоро у тебе буде новий красивий гудзичок. Дітки, починаємо працювати. Малятка, для нашої роботи мені знадобилися дощечка для ліплення, пластилін. Малята, якого кольору у мене пластилін? Правильно, помаранчевого, як морквинка, правда ж? Також зеленого кольору. Дітки, що буває зеленим? Так, травичка, листочки, стебельця у рослин та багато іншого.
Стека, а також ось або ось такі трубочки, які я підготувала, або інші предмети, за допомогою чого ми зможемо зробити отвори у наших гудзичках. Отож, беремо для початку пластилін. За допомогою стеки відрізаємо шматочок, беремо наш пластилін та починаємо його ось так скочувати у долоньках. Ось така кулька. Тепер долонькою ми її ось так сплющуємо з однієї та іншої сторони. Можна допомогти пальчиками. Адже гудзичок у нас буде круглої форми. Давайте подивимося. Виходить у мене кругла форма? Звичайно. За допомогою пальчиків ми знову сплющуємо ось таким чином. Та, бачите, у мене вийшов ось такий круг. Тепер беремо нашу заготівку та починаємо робити отвори.
Одна дірочка та друга. В зеленому гудзичку у нас буде дві дірочки. Тепер, малятка, беремо пластилін помаранчевого кольору. Аналогічно стекою надрізаємо шматочок та круговими рухами знову формуємо кульку. Аналогічно формуємо гудзичок. Гудзичок у нас має бути кругленьким. За допомогою пластикової трубочки, яку я надрізала і зробила з неї шматочок, робимо дірочки. Чотири дірочки. Адже гудзички бувають різними.
Тепер за допомогою шнурівочки я спробую наш гудзичок пришити. Малятка, спробуйте і ви.
На сьогоднішньому занятті ми з вами створювали ось такі гудзики з пластиліном. І допомогли нашій ляльці Іринці, щоб вона не сумувала, адже в неї загубився гудзичок. Давайте ми її його повернемо. Ось так наша лялька тепер задоволена. Малятка, а ви задоволені своєю роботою? Впевнена, що вам це сподобалося. Дітки, я пропоную вам вдома також спробувати ось таке цікаве ліплення, ось таких гудзичків, адже це дуже просто та цікаво. Та надіслати нам фото чи відео ваших робіт, тому що ми дуже хочемо побачити, що ж вийшло у вас, які гудзички та також якої форми ви їх зробили. Адже гудзики можуть бути не лише кругленькими, а й квадратними, подовгостими та різної форми. Отож, дітки, чекаємо ваш зворотній зв'язок. До побачення, малятка! До нових творчих зустрічей!